Всім привіт! Я йду з магазину Publix і включилася. А, я не записала відео про те, що вже сім місяців, як я знаходжусь тут, в Сполучених Штатах Америки. Верніше, я записувала те відео, воно мені не сподобалось. Е, зараз тут я якраз іду і на швидку спробую, е, не відволікаючись, коротенько, не коротенько, бо завжди хочеться коротенько, воно не виходить. І так, ну, по-перше, сьогодні в нас вівторок, сьогодні двадцять дев'яте квітня, двадцять п'ятий рік. А я ходила в Publix, фарма, е, в аптеку, забрала свої лікарства, ліки, які мені мій лікар сімейний прописав, щомісяця мені треба від щитовидки пити. А, і ось іду назад. Походила трошечки по магазину, взяла я вже вдруге, ой, <laughs> вдруге почала брати, е, газети, е, вони безкоштовні, і потихеньку намагаюся їх читати, намагаюсь без перекладача. Коли є час, то я так прям читаю, е, дивлюся, наскільки я зрозуміла, що там написано, потім беру вже перекладач і перевіряю, що там в мене вийшло з читанням, тобто потихеньку. А, сім місяців в Сполучених Штатах Америки. А зараз такий період в мене прям такий активний-активний, знаєте, прям, ну, дуже-дуже. А, попереду в мене має бути мандрівка, е, на жаль, не в гості, е, до своїх, е, найближчих, найрідніших, ні. Е, тут уже статус біженця, як ви знаєте, він забороняє. Тобто виїхати можна, але ти назад не повернешся. А тому, м, прив'язаний. Але по самій країні, по Сполучених Штатах Америки можна їздити. У мене є права учнівські, ем, водійські права, тобто є work authorization, ну і паспорт за кордону, тобто, в принципі, документи для мандрівки, е, по Сполучених Штатах Америки в мене є. Е, я маю летіти, е, <laughs> ну, літаком десь, мабуть, годин шість, тобто досить таки далеко знаходиться, е, моя точка, де я буду, ем, ну, відпочивати, бо це дійсно буде в мене справжня відпустка. І, е, воно якось так закрутилося, закрутилося, тому що одразу починаються ж думки про літак, про те, яким чином ми будемо, я буду, верніше, туди летіти. Е, прямого сполучення немає до того міста. Е, є лише, можна було б з Орландо, я думала поїхати в Орландо і звідти прямим рейсом до того міста. Воно знаходиться в горах. Але, ну, теж таке, знаєте, таке собі. Тим паче мені квиток купують. Е, і я там я попросила, щоб за можливості, ну, не більше однієї пересадки. Так, зараз давайте перейдемо швиденько, поки машина їде. Це я зараз іду по території, я вже йду по Тамая бульвар, ось попереду воно моє ком'юніті. Ну, я йду поки що по території поза. А, ну, от можете подивитися, ось тут таунхауси, на які я ніяк не можу показати. Я все туди не виберусь, щоб показати не такі будинки, як, в яких, наприклад, я живу від одного забудовника, а ще показати ось такого плану. Ну, ще час є, сподіваюся. Отож, у мене попереду має бути мандрівка. Голова в мене зараз такий, знаєте, стан, е, який в мене був перед поїздкою в Штати. Коли, е, як сказати, тіло наче тебе не сильно слухається, ну, тіло хоче відпочити, а мозок робить. Мозок підсвідомо, Google карти, шукаю варіанти. Уже дивлюся, думаю, треба буде дізнатися, яка ж там погода, це гори. Я згадую, як в Карпати, тобто треба з собою буде взяти з одягу, продумати і так, щоб... Ой, хотіла ящірку показати. І треба ж так, щоб воно було... Зараз, хвилинку. Hello. Е, і треба ж так, щоб воно було, знаєте, е, з мінімальним багажем. От, тобто є чим зайнятися, це одне. Е, далі, ну, навіть, от навіть зараз я йду, от, здавалось би, я, ну, розслаблена, я не поспішаю, у мене сьогодні немає англійської, я вільна, лише тільки ввечері зумба в мене буде, але зумба то завжди добре. Так, чекайте, переходимо дорогу. Йдемо. Ой, красиві квіти, да? Воно такі розочки, трояндочки. А, так от, тобто перший така, такий момент, це в мене поїздка. Зараз хвилинку, трошки <laughs> на мене подивитися. А, тобто поїздка це має бути. Так, я перепрошую, бачите, я вам казала, що я не буду відволікатися. Ну як не відволікатись, коли іду, а я якраз в цьому районі змію бачила тоді, грілася на сонці. <laughs> Ой, Господі Боже, ну перепрошую, ладно. Ну таке, тобто, е, значить, оце в мене має бути поїздка. Ой, я дуже сподіваюся, що вона буде. Hello. Е, дуже сподіваюся, що вона в мене здійсниться. От, тому що навіть людина, до якої я маю поїхати, ой, капець. Знаєте, вже навіть зараз розповідаю з вами, записую це відео, в мене сльози на очах. Господі, ну, від емоцій. <laughs> від радості. От, ще побачу. Ну таке. І воно, да, такий стан, знаєте, він мотивує. Коли я збиралася в Штати, коли, ну, було то важкувато, да, там десь інколи <laughs> думаєш, та пішло на все, <laughs> темним лісом, хай воно, от, і, значить, там, сиди собі, да й сиди. От, але думала так, ну ти ж не даремно, ти ж вирішила, все, давай. Ти ж своїм учням казала, що життя зараз таке настає, що треба вміти приймати рішення швидко, не боятися їх приймати, коли вже, знаєте, свідомо. От, тому, е, і оце зараз, коли в мене такий легкий, такий, ну, мандражик, наче, бо це знов польоти, це знов аеропорти, господі. Хоча після Франкфуртського аеропорту, я оце зараз прийду і не за англійську сяду, а перегляну ті свої пригоди в Франкфуртському аеропорту, коли я ледь не полет... Коротше, ледь не залишилась в Європі, сиділа одна. <laughs> Ну, сподіваюся, що тут такого в мене не буде. От. Просто ще трошечки, наче так, знаєте, з пересадками я ніколи не літала. То так, наче взльот, посадка, сів, вийшов, тебе там зустріли. А це він взлетів, сів, потім треба ще кудись іти. От, але знову ж таки, я ж кажу, згадую Франкфуртський, згадую, як я сама їхала сюди в Штати, згадую, ой, гірше війни нічого немає, знаєте. Тому, тим паче, кінцевий результат. Кінцевий результат же я ж побачу взагалі людей, з якими я не бачилась, ну дуже-дуже давно. Ой, взагалі. Да, ну отак. От. Тобто це, і це мотивує, до речі. Мені здається, що я б це в такому стані, як я зараз, наче темпі, все. Мені здається, що я б вже вирубилась давним-давно. Але ні, оце як тоді перед поїздкою в Штати, внутрішня мотивація, знаєте, вона тако зібрала, зібрала тебе. І, е, і немає потім якогось такого, як це сказати, отходняк, да? От нема потім, що ти там наче, ну, лежиш потім скількись незрозуміло часу, приходиш до тями. Ні. Єдине, що треба спати, треба максимально намагатися, коли лягаєш, мінімум телефону і максимально хіба що там щось прочитав, і просто лягати, тому що сон, треба висипатися гарно. Ну так, це те, що стосується мандрівки, я не кажу куди. От вона буде, відео, звичайно, обов'язково будуть, тому що, ну, місце, там цілий штат, він вартий того, щоб на нього подивитися. Цікавий такий. Це те, що стосується майбутнього. А зараз в мене те, що активно цього тижня, зараз, цього тижня в мене тест з англійської.
Від коледжу. Ой, завтра їду здавати його. А, ну, там не так страшно. Зараз хвилинку. Там ці газети тримаю, розумієте? Не хочу вже в сумку їх класти. А, значить, що я хотіла? А, да, м, е, тест, він не такий, там, там нема нічого такого проблемного, що там прямо тест. Але ем, м, якщо за результатами цього тесту е, мене можуть перевести на рівень вище, от, а рівень вище – це складніше. Я і так на цьому себе не дуже впевнено почуваю. От, але, от, до речі, я всі тести, що я виконую, а, от в мене тут немає бажання, знаєте, десь писати, полізти в Google, перекласти. Я ж можу це зробити. Ось був тест від, за підручником. Я, правда, набрала лише тільки сорок балів із шістдесяти. А, от, і оці, господі, наче, наче з тими м, часи, врі- времена, ч- е, past simple, past present, от це, оце все. І я там, наче з ними все нормально, але, ну, коротше, м, зробила, вірніше, здала поганенько. Я раніше, в мене завжди все було сто відсотків. От. Ну, а це ж підняли на вищий рівень, то зрозуміло, що складніше. А оце, що від коледжу, це ще вищий рівень. І ем, я ж кажу, що коли виконую тести, я їх виконую, от як є, от як я знаю, е, так я і відправляю це завдання, тому що викладач, він сам буде рахувати, е, ну, наскільки там, що з тобою робити. Чи можливо тебе перевести на рівень нижче, от, чи якісь там додаткове щось таке, розумієте? І домашнє завдання, газети важкі, чуєте? І домашнє завдання а, від коледжу я виконую теж постійно. А, і те, що там вже народ скидає свою домашку в єдину групу, тобто ми бачимо чужі завдання, я їх, е, м, ну, я на них не звертаю уваги. От бува таке, що я своє зробила, відправила, коли дивлюся, там дівчина, значить, е, ну, від, а в неї там інші відповіді. А вона така, наче що знає, наче, ну, з англійською в неї непогано. І в мене було бажання видалити своє завдання з групи і за- по-новому його зробити і переписати. А потім думаю, ні, е, от ти зробила так, на своїх знаннях спираючись, все, буде урок, а ми розбираємо ці домашні завдання і чудово. От, так, зараз знов.
Ці переходи постійні, машини ці постійно їздять. Ну таке, це те, що стосується, те, що стосується саме англійської. Була я, будинки дивилася, знімаю будинки. Ага, була ж шоу лодок, яхти. Я там одне відео коротеньке виставила, ну таке чисто малесеньке, знаєте, як наче анонс. А друге, це все нещодавно там, де як англійською, коли зненацька, просто ти там стоїш, дивишся, робиш огляд, до тебе хтось звертається, і в такі моменти ти одразу там наче весь свій словарний запас згадуєш і намагаєшся його там, ну, віддати тій людині. От я виставила те відео з такою коротесенькою бесідою. От зараз я вже на нього дивилася кілька разів і думаю, ну, ну ненормально, в тебе була можливість побалакати. Там багато було працівників, виробники були, тому що на такому високого рівня шоу. Поспілкуйся. Мені потрібна практика, мені треба тра-ля-ля-ля-ля. От як я з вами українською тренуюся, бо крім вас, крім моїх рідних, з ким я по телефону балакаю, в мене ж тут української немає. Ну, книжка, да, книжка, я читаю цю художню книжку зараз. От, ну таке. Тобто от треба було тоді мені побалакати з людиною, поспілкуватися, розпитати про ті сидіння. І вчора на англійській від коледжу, ну, у нас щодня, кожного разу вона запитує, what are you doing today? Типа, що ти робила сьогодні, або там, як ти провела свої вихідні. І це ж я розповідаю, що я на вихідних була на шоу лодок і знімала відео, і вона ж, ну, щоб я відео їй відправила, каже, якщо є можливість, відправ. Коротше, я до чого веду, що я оце ж, ну, розповідаю, що я там те, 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 то я була з українським борщем, носилася з ним, розповідала, як готується, який він класний, що він смачний, що не лише українці його люблять, а й взагалі. От, і <laughs> отримала домашнє завдання англійською мовою зробити рецепт, презентувати його. То я тоді робила і рецепт, і сама його готувала ж, і, ну, відео то зробила. І оце те саме я отримала завдання з яхтами. Ну, це добре, тому що в мене все одно, я коли знімаю ці відеоогляди, я розумію, що я буду а, додавати інші мови. А, російськомовного контенту огляди будинку дуже багато, а англомовних, ну, теж, звичайно, багато. Но для того, щоб зачепити більшу аудиторію, то треба виходити, ну, мінімум на російську, максимум на англійську ау-, цю відеоогляд, або субтитри ставити, ну не знаю, або знімати одне й те саме трьома мовами. Ну це в майбутньому, я ж кажу, це не зараз. Отож, мені треба підготувати ще англомовний відеоогляд про яхти. Ну таке, це я зараз, знаєте, так от говорю, це посміхаюся, я вже, ті, хто мене знають, то знають, що коли я, ну, така в такому, як це сказати, піднесеному стані, це говорить про те, що я мобілізувала себе як тільки могла. Тому що коли все добре, коли все, ну, геть спокійно, равно, знаєте, розмірено, то ти тоді теж спокійний, там щось зняв, показав щось, якісь квіточки, щось таке. А коли отак от ідеш, намагаєшся, hello, коли намагаєшся розслабитися і наче от ідеш, от я зараз іду дорогою, позаду там клабхаус, он люди вигулюють собачок, а, цей тенісний корт. Але мені подобається оця зона, така, навіть такий пустирьок у нас є. Тут нема машин. І, слава Богу, сьогодні не стрижуть газони. Ну і оце ж, ой, бачите, збилася. Да, так і я в такі моменти, і все одно голова от прокручує, голова прокручує, так, мені планувати, мені треба те-то, те-то, те-то. Якщо я виїжджаю на багато днів, то <laughs> треба слідкувати, щоб діти не хворіли, тому що вони тут залишаються без мене. От. <laughs> Будемо сумувати один за одним, звичайно, певний час, ну нічого, ну що ж поробиш. <laughs> От. Ну таке. Тобто сім місяців е, пройшли, двадцять п'ятого числа було б сім місяців, як я тут, в Сполучених Штатах Америки. Кожного разу, як я записую відео про, ну, цю таку міні-дату, да, щомісячно, е, то я собі задаю питання, чи жалкую я, що приїхала сюди? Ні, не жалкую, звичайно, ні. Була моя мрія побачити Флориду. А, ось я побачу, яке тут літо, подивлюся, примірюю на себе цю погоду, а, клімат. І зараз, от, бачите, у нас хмарність така, ну не суцільна, але хмарність. І я собі можу дозволити йти без окулярів, вон, я їх зняла. І, ем, але, ну, в мене не було бажання прям приїхати назавжди жити, ну, таких планів в мене не було. Було просто подивитися, от, побачити. А, і от, коли мені пропонували в двадцять третьому році, тоді по програмі United for Ukraine, тоді я не хотіла їхати, бо це біженство, статус біженця. От. Ну, бачите, війна закрутила так, що я погодилась навіть на статус біженця, хоча важко переживаєш, на відстані допомагаєш мамі організувати ювілей.
Е, добре, що там біля неї братик. От, добре, що внучки, ну, такі племянники там. Ну, коротше, але все одно, знаєте, це буде перший день народження, який, та ще й така дата красива, що ми будемо його святкувати. Ну, отак от по відеокамері на відстані е, майже десять тисяч кілометрів. Ну, що поробиш? Отак. Тобто я чи, чи жалкую? Я ні, я не жалкую, що приїхала. Мабуть, нічого б не міняла. Як є, так є. Тобто, от, наб-, досвіду набираюся. Рада, що зараз поїхала у п'ятдесят років, що я не тягнула там, знаєте, до пізніше. Хоча, хоча, я он те відео про бабульку, яка у вісімдесят п'ять років попросила в сина візу ще на п'ять років, яка Камбоджу, там Непал об'їздила. Боже, я те відео, я його скачала, мамі своїй відправила. Кажу, вона тебе старша, воно на скільки років, і дивися, воно по світу катається сама, до речі, без турфірми. Сама. От, ну таке. <laughs> Тож, е, да, так я до чого, що коли дивилася, що поняття віку, воно тут дуже-дуже відносне. В мене з'явилася подруга, ну прям, по... да, Боже, в мене ще ось наступний тиждень екскурсія буде. Ой, вона, це ж сусідка, якій, ну так, от за сімдесят років, зумба, ми разом ходимо на зумбу. Така вона підтягнута, така вона весела, вона мене вже після зумби, то ми на каву в Макдональдс їздили, то минулого разу вона пригостила пончиками чисто американською їжею. Ну, чисто американська їжа, вона мені наче не подобається. Ну як, пончики, ладно, да. Але після тих пончиків треба прогулянки, от як я роблю, оці, мабуть, мені треба кругів п'ять наматувати, а, тому що, ну, це таке собі. І е, вона, оце ж ми з нею поговорили, що ми з нею поговорили про те, що а, я дуже хотіла поїхати на шоу автобудинків, але воно в Сент-Августін, це далеко, я ж поки що машину не вожу. От, і вона мені запропонувала екскурсію туди. Тож найближчим часом ми поїдемо. Ой, то я так відчуваю, що травень місяць в мене буде прям дуже-дуже активний. От, ну отак от. Е, всіх вітаю. Всім, як завжди, всім бажаю миру, добра, сонця, ну і любові.
We said forever, but forever lies. Now I walk alone, no you by my side.